Ми раді вітати в маркері подій директора Київського безпекового міжнародного форуму, а в минулому заступника міністра закордонних справ Данило Лубківський з нами. Вітаємо, пане Данило.
Романе, дуже дякую за запрошення і взаємно вітаю всіх слухачів вашого, вашої прекрасної радіостанції.
Сьогодні, власне, відбулося багато знакових подій, зокрема, в, в Велика Сімка. І вже є підтвердження, що питання дискусії довкола заморожених активів і коштів на допомогу Україні вирішено. Принаймні, міністр фінансів Німеччини заявив це офіційно. І е, теж добрі вісті у нас від контактної групи з питань оборони, е, яка під головуванням міністра оборони США Ллойда Остіна, з Рамштайну теж нові члени. Одним словом, багато доброго на користь е, і підтримку Збройних сил України і України як держави. Е, чи це означає, що відбувся якийсь м, перелом на колективному Заході, і це новий етап глобальної підтримки України в російсько-українській війні?
Хороше запитання, на яке немає однозначної відповіді. Однозначно лише те, що наші партнери ще навесні, і це, до речі, відбувалося і в тому числі і на Київському безпековому форумі, говорили про те, що літом відбудеться ціла серія крупних міжнародних подій, і кожну з цих міжнародних подій хотілося б використати і зробити успіхом для України, для підтримки України. Тому оцей е, е, підхід, він, він зараз реалізується і е, надходять поступально хороші новини щодо найближчих важливих самітів. Це насамперед саміт Групи Семи, який має відбутися в Італії, і саміт миру, а в липні має відбутися саміт НАТО. Тобто будемо чекати хороших новин для України. Це з одного боку, це така позитивна динаміка. З іншого боку, є багато проблем і багато суперечливих нюансів, які е, насправді е, таку піднесену картину дещо, я б сказав, роблять більш приземленою і прозаїчною.
А в чому саме в нас, де, де в нас під, підводні камені, як то, і ось ці неузгодженості, про які ви зараз сказали, але не окреслили їх, то поясніть, де в нас точки біфуркації?
Насамперед, і найважливіше, це те, що Україна, звичайно, хотіла би отримати однозначну ясність від саміту НАТО у Вашингтоні стосовно нашого членства. На це були спрямовані зусилля дуже багатьох і дипломатів, і експертів, і громадських активістів, тобто величезної кількості людей, які формують те, що я називаю такою неформальною міжнародною командою України. Водночас, зрозуміло, те, що ми бачимо в реакції наших основних союзників, основних партнерів, є те, що нам, очевидно, не треба очікувати буквального запрошення, це політичний акт, політичний жест, запрошення до вступу, але, безперечно, що на саміті Альянсу Україна, хотілося б вірити, отримає не лише вдосконалену мову політичних документів, але й і дуже конкретні засоби для оборони проти російської агресії.
Угу.
Це перше. Друге, що стосується інших самітів, так само є, тобто це складний міжнародний процес, який передбачає як і позитивні зрушення, ви згадали про саміт Групи Семи, ми можемо предметніше на цьому зупинитися, так само, як і саміт миру, який очікується, який на цих вихідних відбудеться в Швейцарії. Це теж подія, з одного боку, яка має дуже хороший, правильний, позитивний внутрішній потенціал, і водночас там є теж багато нюансів, які окремо можна було б обговорити.
От я про деякі нюанси хотів вас розпитати.
Тобто
От, пане Данило, дивіться, в зустріч президента США Джо Байдена і українського Володимира Зеленського буде в межах саміту g сім, так, в, в рамках Великої Сімки використана для підписання угоди американсько-української співпраці в галузі безпеки. І от поки що та інформація, яка офіційно з'являється, вона дуже невелика, але з неї вже очевидним є, що це швидше про співпрацю, в безпекову співпрацю в майбутніх конфліктах, ніж якась безпекова формула в цьому конфлікті. І так виглядали більшість оцих двосторонніх угод, які Україна встигла до цього саміту укласти. У нас вже їх, по-моєму, більше ніж півтора десятка. Це, це про слабкість Заходу, це про слабкість української дипломатії, чи це спроба хоч чимось компенсувати от відсутність оцієї чіткої відповіді від Вашингтонського саміту НАТО?
сам задум, як я розумію, таких двосторонніх угод, які стосуються того, що можна було би назвати запевненнями в сфері безпеки, цей задум є своєрідним заміщенням того політичного рішення, яке мало би бути однозначним і безумовним – набуття Україною членства в Північно-Атлантичному альянсі. Тому е, тут не варто говорити про е, якісь недоліки в діяльності української дипломатії, а більшою мірою треба говорити про брак політичної волі е, в західних столицях, насамперед у Вашингтоні, для того, щоб прийняти це остаточне рішення про е, приєднання України до Альянсу.
Логіка і резон наших союзників полягає в тому, що приєднання України до Альянсу може призвести до нової хвилі ескалації, непередбачуваної ескалації війни і агресії з боку Росії. Я вважаю, що такий підхід є хибним, але тим не менше його дуже часто використовують наші партнери, і про це, зокрема, говорить адміністрація президента Байдена, який з одного боку є видатним американським президентом, який зробив, можливо, найбільше для того, щоб захистити і оборонити Україну, а з іншого боку, він виявляє е, політичну стриманість щодо того, щоб е, прийняти рішення про початок переговорів з Україною на саміті у Вашингтоні, саміту, саміті НАТО у Вашингтоні. Ось така е, амбівалентна, якщо дозволите, ситуація.
Та так і виглядає, бо, бо ми бачимо, що генсек НАТО Столтенберг дуже чітко окреслює, зокрема, ну просто множить на нуль всі оці інформаційні страхи про ескалації, червоні лінії і так далі. Тобто він весь час з цим е, звертається фактично до всіх членів НАТО, а там, де навіть пробують е, нам е, ставити якісь політичні чи фінансові палки в колеса, це я маю на увазі про Угорщину, дивіться, навіть фактор Орбана в, в питанні євроатлантичної інтеграції від вчора подолано. Орбан визнав, що не, не буде перешкоджати євроатлантичному прогресу України і в діалогу з НАТО. В цьому випадку в крок за кроком дорогу долає той, хто йде. Тобто,
Це дуже мудрий підхід. Пане Романе, я абсолютно його поділяю. Вважаю, що це правильне взагалі, правильне ставлення до того, що ми бачимо в міжнародній кухні.
а чи це справді є оте, про що пише Reuters, що фактично ініціатива, спочатку була ініціатива від Столтенберга про окремий фонд, тепер він взагалі вважає, що це має бути новий механізм, коли НАТО стає головним розпорядником колективної е, натівської допомоги в зброї і в фінансах, і що це є механізм убезпечитися від результатів американських виборів, бо не секрет, що частина європейських членів НАТО побоюється, що в разі перемоги Трампа, ну, там може бути, можуть виникнути проблеми. От про що пише сьогодні Reuters.
Я вважаю, що це абсолютно слушне припущення, яке має дуже багато підстав. І зрозуміло, що чимало столиць сьогодні переживають за те, які, які результати принесуть вибори президента Сполучених Штатів у листопаді.
Е, І, напевно, щоб е, цілком розсудливим є те, щоб спрогнозувати навіть і в тому числі включити до аналізу і несприятливі сценарії для України чи для е, Заходу в цілому, я маю на увазі для Альянсу. І е, тому сьогодні йде мова про те, яким чином забезпечити підтримку України, незважаючи на те, який безпосередній буде політичний результат голосування у Сполучених Штатів, у Сполучених Штатах цього року. Ми маємо приклад, який ви навели, так, про те, що Альянс, який до, до цього часу достатньо дистанційовано поводився, підкреслено з дистанцією до формату Рамштайну, так, і е, для того, щоб не давати приводів Росії вважати, що вона, як вона постійно повторює, що веде, веде війну не з Україною, а з усім Північно-Атлантичним альянсом. А з іншого боку, ми бачимо іще один в сьогоднішню, ще один такий поворот подій, розвиток подій, як сьогоднішнє попереднє рішення шерпів, радників глав, радників лідерів держав-членів Групи Семи про те, що слід очікувати на саміті рішення про акумулювання десь орієнтовно п'ятдесят мільярдів в євро, якщо я не помиляюся, в кредиту для України, для того, щоб забезпечити її потреби у дві тисячі двадцять п'ятому році. Тобто це спрацьовують оці захисні механізми, якщо би, не дай Боже, розвиток, політичний розвиток ситуації в, всередині Сполучених Штатів пішов би не задовільним чином, і який би міг би становити загрозу для, як і для єдності Заходу, так і для солідарності з Україною.
Угу. Так, ми тоді розповідали нашим глядачам і слухачам, що ключиком тих фінансових розходжень механізму оцього кредиту між Брюсселем і Вашингтоном були саме от ризики, а якщо зміниться, ну, форс-мажор, то, що прописують в договорах, так, от, от тепер знайдено механізм, щоб тим форс-мажором не, не були будь-які речі, в тому числі і результати політичних виборів у США восени. І ще один, та, доларів, так, так.
п'ятдесят мільярдів доларів. Даруйте, я помилився в валюті.
Хочу повернутися ще до одного пакету, і цей пакет допомоги, зокрема, він пов'язаний із тим, що відбувається в Україні. Бо не секрет, що політична частина стандартів НАТО майже повністю дублює ті ж самі стандарти для членів Європейського Союзу. І в цьому випадку повернемося до Власне, заяви Урсули фон дер Ляєн по Україні про її виконання фактично всіх необхідних умов для початку фінальної стадії рамкових перемовин. І тут з'являється знову класична формула, бо крім е, оцього пакету Ukraine Facility з'являється ще й Ukraine, український план, так вони його назвали. І в ньому ми чітко, в ньому чітко знову говориться про шістдесят дев'ять реформ, зокрема забезпечення і збереження демократичних механізмів і багатопартійності, і парламентаризму, і дотримання верховенства права, і незалежність судової системи, і боротьба з корупцією, і багато ще інших через кому тих пунктів. То ми знову повертаємося, напевно, до класичної формули, як працювала Україна, інституції Заходу. Гроші в обмін на реформи. А в цьому випадку це означає, що все, що попередньо про реформи, це, в, як кажуть, три з мінусом в щоденник України, чи як?
Я не знаю, чи яку оцінку виставляти. Україна зробила дуже багато, і особливо в період чотирнадцятого дев'ятнадцятих років, чотирнадцятого і шістнадцятого років.
Угу.
Таким чином, у нас є такий фундамент змін, трансформації, які в тому числі дуже позитивно визнавали наші західні партнери. Я думаю, що тут не оцінку треба виставляти, тут треба просто одне дати загальну таку тезу стосовно того, що сьогодні звучить з Європи до України. Пропетляти не вдасться. Більше того, відсутність необхідних змін, які мають нас, які мають відкрити нам двері до Європейського Союзу і Альянсу, необхідність цих змін – це питання нашого виживання. Це навіть вже не питання безпеки, якоїсь стратегічної важливості, це просто виживання. І е, я думаю, що український народ абсолютно тверезо і чітко це розуміє.
Тобто оця формула... Ре, ре, е, та. Ми розуміємо необхідність і корисність для нас реальних реформ, а не їх імітації. Але тут вже прив'язка не така, як була колись. Пам'ятаєте, як було, наприклад, з Світовим банком чи з іншим там реформи в обмін на гроші. Тут значно більше стоїть на кону, так, оцей фонд підтримки України і ось ця формула «план для України». У нас півхвилинки, власне, фіналізувати. Тобто цього разу вже план має бути виконаний повністю, без імітації. Я правильно розумію ці слова і, і цей план, і слова Урсули фон дер Ляєн?
Абсолютно точно. Питання стоїть грубо, питання стоїть е, в площині життя і смерті. І тому тут немає жодних компромісів і жодних можливостей для того, щоб не зробити те, на що заслуговує наша держава.
Дякуємо, пане Данило. Дипломат і директор Київського безпекового форуму Данило Лубківський був гостем нашого маркера подій, який ви чули в еф ем Галичина в етері, але можете передивитися і на нашому YouTube-каналі еф ем Галичина Аналітика. Підписуйтесь, щоб не пропустити важливе. Пане Даниле, дякую. До нових зустрічей.